Вправа тисяча шістсот тридцять сім. Автівка проїхала сто сімнадцять кілометрів за одну цілу п'ять десятих годин, а потім ще сто п'ять кілометрів за одну цілу чотири десятих годин. На якій ділянці шляху швидкість автівки була більшою? У скільки разів? Ну що ж, міркуємо. Давайте спочатку знайдемо, чому ж дорівнює швидкість автівки на першій ділянці. Для того нам треба відстань, що вона проїхала, поділити на час. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, пригадуємо, що швидкість, щоб знайти, нам треба відстань поділити на час, і це дорівнює. Тоді нам треба сто сімнадцять поділити на одну цілу п'ять десятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому і в дільнику, щоб не по-, не змінилась частка. То тоді в нас вийде тисяча сто сімдесят, що ділиться на п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Записуємо тисячу, тисячу сто сімдесят, що ділиться, що ділиться на п'ятнадцять. Ну що ж, сто сімнадцять ділимо на п'ятнадцять, це буде сім. сім на п'ять це тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо, один на сім це сім, плюс три це десять. Віднімаємо. Так, сто сімнадцять мінус сто п'ять це буде дванадцять. Зносимо нуль. сто двадцять ділимо на п'ятнадцять, це буде, це буде шість. Ні, це буде вісім. вісім на п'ять це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, один на вісім це вісім, плюс чотири це дванадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас вийшла сімдесят вісім. Чого ми кілометри ділили на години. У нас вийдуть кілометри за годину. Це буде швидкість. Швидкість на першій ділянці.
На першій ділянці. Є? Ну що ж, а зараз давайте дізнаємося, а яка була швидкість на другій ділянці. Аналогічно все зробимо. Записуємо друге. Знов таки записуємо, що швидкість, щоб знайти, треба відстань поділити на час. І це дорівнює. Відстань у нас сто п'ять кілометрів, що ділиться, а час у нас одна ціла чотири десятих годин. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому і дільнику, щоб не змінилась частка. То це буде дорівнювати тоді тисяча п'ятдесят, що ділиться на чотирнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба куточком ділити. Давайте будемо ділити. Записуємо тоді тисячу п'ятдесят, що ділиться, що ділиться на чотирнадцять. Ну що ж, сто п'ять ділимо на чотирнадцять, це буде сім. сім на чотири – двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. один на сім – це сім, плюс два – це дев'ять. Віднімаємо. Так, сто п'ять мінус дев'яносто вісім – це буде сім. Зносимо нуль. сімдесят ділимо на чотирнадцять, це буде п'ять. п'ять на чотири – це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. один на п'ять – це п'ять, плюс два – це сім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює сімдесят п'ять. Знов таки ми кілометри ділили на годину, то у нас будуть кілометри за годину. Це буде швидкість. Швидкість на другу, на другій ділянці. Так, на другій ділянці. Ну що ж, я звільнив місце, тоді міркуємо далі. Нас запитують, на якій ділянці шляху швидкість була більшою і у скільки разів. Ну, видно, що швидкість на першій ділянці була більша. Але щоб знайти у скільки разів, нам треба швидкість на першій ділянці поділити на швидкість на другій ділянці. Ну і так і зробимо. Пишемо тоді третя дія. І записуємо, що сімдесят вісім, що ділиться на сімдесят п'ять, і це дорівнює. Тут уже нічого не придумаєш, треба просто поділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо сімдесят вісім, Що ділиться? Що ділиться на сімдесят п'ять. Ну що ж, сімдесят вісім ділимо на сімдесят п'ять, це буде один. один на сімдесят п'ять, це буде сімдесят п'ять. Віднімаємо. сімдесят вісім мінус сімдесят п'ять, це буде три. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас дорівнює одиниці. Ну що ж, дописуємо нуль. тридцять у нас менше, ніж сімдесят п'ять. Дописуємо нуль. І тоді знову дописуємо нуль. триста ділимо на сімдесят п'ять, це буде чотири. п'ять на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, сім на чотири – двадцять вісім, плюс два це тридцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює одна ціла чотири сотих. А що це ми отримали? Я не буду писати разів, я запишу так, що це у скільки, у скільки разів швидкість, швидкість на першій ділянці, на першій ділянці більша, ніж швидкість на другій ділянці. На другій ділянці. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь, на якій ділянці швидкість більша і у скільки разів. Пишемо відповідь. Отже, на першій ділянці у одну цілу чотири сотих раза. Ну що ж, ось така задача на знаходження швидкості та порівняння швидкостей з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.